Покваптеся, ми запізнюємось. Вибачте, ми запізнилися. Так, ми повинні були дочекатися притискуна. Ще дуже рано в такий час полежати в ліжку. Якщо не хочете мати неприємностей, то мусите приходити тоді, коли накажуть. Ну то що вам треба? Все, що я знаю, так це те, що нам не переливки. Kind of а I що ж нам don't... загрожує? Make не them... знаю, мабуть, вони нас уб'ють. О, oh, oh, no. oh, такі want неприємності зайві. От so, Чому ми будь-що повинні no прибувати вчасно? Супер-близнюки!

Але ми повинні й далі тренуватися. Не можна недооцінювати суперників. Ви такі жваві? Ви зараз у найкращій формі. А як же? Щоб yes, виграти матч, треба бути у найкращій формі. Right? Okay. А сьогодні you ви теж тренуєтесь? Обов'язково. Треба все job. зробити як найкраще. Добре. So Побачимось після занять. Yeah. Well Нам треба ретельно готуватись. In the meantime. А тим часом бомбар, черепок, підграбіжник і троє молодших воїків пливуть на підводному човні до секретної бази. Позитивна ідентифікація прохід відкрито. Мені тут моторошно. Будь ласка, зачекайте, заходьте через цей хід. Вау! Та тут як у справжньому палаці. Ковартові у повному озброєнні. Здається, тут нікого нема. Просили прийти, але ніхто нас не зустрічає. Припини скиглу, те притискун. Yeah, так так замовкни. Не можуть мати вуха. А? Обережно. Зовсім поруч. Ми не вороги. Нас запросили, а ці троє молодші наставники. Зупиніться. Ми не казали, що ви наші вороги. Подивіться. Що таке? Що йому треба? Зупинись! Може, це вітання? You Ви ще не бачили сили Небес, землі і душі. Ах, ти ж гидкий опецьок. Я тебе провчу. Починай. Oh, Ході! Стоп! Чига! Пан Гіга! Пані Мега. Ну, добре, вони обоє утримали. А тепер йдіть за мною. Молодші наставники, не бійтеся. Ходімте! Oh. Oh. Сьогодні, don't to be going сьогодні нам летали, <плес> так як учора, не хвилюйся. Це просто ручка керування, яку ми закріпимо пізніше. Найголовніше для нас це не нервуватися під час матчу і все буде гаразд. О, Боже, який гарний кривий ці гори і небо. А тим часом у Кібері поки що все спокійно. Слухай, хвилиїзд. Так, yeah, so yep, okay, я тебе чую, продовжуй. У звіті, який ми щойно отримали, йдеться про те, що зараз усе спокійно. Це тебе не дивує? Не хвилюйся, ми готові no. їх зустріти. Добре, хвилині. Я на тебе покладаюсь, ну то й добре. Пані Мега і я не з'являлися тому, що проводили секретні роботи. Ми розробляли нові суперпотужні технології. Судячи з цього устаткування, вони будуть дуже потужні. Ну і хлопець, твоїми бустами та й мед пити. Ми запросили вас для того, щоб познайомити з нашими досягненнями. Хто ці двоє, яких ми зустріли на дворі? Темнокрил. Та, його брат окрил. Well, та вони що вважають себе богами? Yeah, like та й мені не подобається їхній вигляд. Що ви сказали? ви все ще know? почуваєте no, себе no, нещасними? Я My такого I не казав. Обіцяю, що ми станемо вашими добрими друзями. Ці двоє не належать ні до кіборів, ні до молодших наставників. Бо вони дужчі за будь-кого. Вони супервояки. супервояки, і все таки вони живі істоти. Вони ні на кого не схожі. Їхня сила набагато перевищує силу звичайних людей. Навіть наставники не можуть з ними зрівнятися. Вони володіють сполученими енергією землі і енергією душі. Ви такого ще не бачили. Темнокрив. Зараз я це покажу. Трансформуюся! Так Це означає, що вони напівроботи, напівлюди. Правильно! Трансформуюся! з цього моменту ми ще сильніше прагнутимемо завоювати землю і знищимо будь-кого, хто стане на нашому шляху. і чекати нам залишилося недовго, пане Гіго. Well, Ми будь-що переможемо. добре сказано. We'll Ми day. дочекаємося цього дня. Yeah. Так воно і буде. Бомбар, Нам здається, що ти працюєш повільно. Треба бути наполегливішим і стараннішим. Okay. Ти що глузуєш з мене? Ми працюємо you're незалежно і не потребуємо твоїх вказівок. Так-так, right. так. нам не right. потрібні you're твої ідеї. This, Ми самі this, здолаємо кіберів. We'll Годі потякати. Розраховуйте на нашу enemy. допомогу, коли йдеться про ворога. Я не хочу з тобою битися. Ти ж один із нас. Не чіпай і нас. Годі версти no дурниці. Yet. Ви ще не бачили всієї нашої сили. Перетворюють! Трансформують. Мені приємно відчувати високий бойовий дух наших вояків але результат незаперечний. Бомбар ніколи не переможе. У той час, коли гак стурбований підозрілим затищем, отот мають початися змагання із дельта -пленеризму. Конкуренція буде жорстока. Не смій really казати, що ти боїшся. Я не боюся на упаки, упевнений у собі. Я вважаю, що серед наших суперників рівних нам немає. І ти мабуть, тому, що назі. Припини, я так хвилююсь аж серце вискакує. Все буде добре, та й вітер нам посприяє. Ми встановимо рекорд. Сподіваюсь, бо досі все йшло добре. Але запам'ятайте, от що запобігти аварії під час приземлення треба дуже міцно триматись. Я зрозуміла і не забуду про це, ну ти добре пані і панодавно очікувані змагання із дельтапланеризму от-от почнуться на горі Фуджі. Цього року, крім звичайного у команді переможцю, комітет запровадив ще дві нагороди за індивідуальні виступи. Бажаємо всім удачі. Чудово. Ми повинні виступити як найкраще. Будь ласка, учасники займіть місце на старті. О, занадто самоупевнена. Він втратив обережність. Сподіваюсь, з ним все буде добре, інакше він розчарується. Це га. Як справи? Я щойно отримав звіт з Лондона. Помічено три неопізнані літаючі об'єкти. Три НЛО? Двоє з них летять із четвертої швидкістю Марса, а третій із третьої швидкістю Марса. Зараз вони над Атлантикою. Здається, прямують на Вашингтон. Четверта швидкість Марса. Та їх же неможливо засікти радарами. Я зв'яжуся із хвилиздом. Ми повинні все з'ясувати. Як отримаємо свіжу інформацію, негайно повідомимо і вам. Ти вважаєш, що це опаноїде підозрюю? Хоч би хто то був, ми повинні за ними прослідкувати. За військово-повітряні сили Сполучених Штатів, будь ласка, знижуйте швидкість і летіть за нами. Ти чуєш, страхокрил? Негайно знижуйте швидкість, летіть за нами, інакше ми відкриємо вогонь. А ну, спробуйте! Що ж, поїхали! Страхокрил! Ну ми покажемо їм, де рака зимують. Що ти можеш зараз зробити? Ми ж не переможні хіба ні? А як же, ніхто нас не здолає. Що? Невже літаки перехоплювачі знищені? <звучить> Зараз вороги над тихим океаном. Підозрюю, що вони летять у Японію. Гак, я прослідкую за ними і відразу доповім. Okay, я сповіщу зливу, а ти вили їзд будь обережний. Постараюсь. Обманоїди не змінюють своєї тактики. Вони завжди безжальні. Ми в стані бойової тривоги. Фугас теж за ними. Добре. Ніхто і ніщо від нас не втіче. Ми не переможні брати. Це все, що ви можете, просто вбивати. А в чому річ? Ти нами не задоволений. Я вам продемонструю, як убивати голими руками. Зачекай! Викискун, що таке? На змаганнях з дельта планеризму багато репортерів. Чому б тобі не влаштувати твою демонстрацію саме там? Хто знає, може ти станеш відомий. А це справді цікава пропозиція. Ти дурню, невже ти справді сподіваєшся побити мене у двобої? Але я маю більший досвід. Третя команда пішла. Ого! Справи йдуть добре. йди! Хосе! Що там таке? Перетворююсь! Трансформуюсь. Це що кібер? Та вони майже всі тут. Що тут кібере? Спеціальне повідомлення на змаганнях із дельта планеризму з'явилися якісь чудовиська і напали на глядачів. Ага, так ці звірюки тут здається у них нові вояки. Цих двох я ще не бачив. You're right. Напевне, це саме вони знищили повітряний патруль Сполучених US Штатів Америки. Going to fall Негайно повідомте хвилиздові, а я зв'яжуся okay? зі зливою. Хлопці, right. трансформуємось. Трансформуюсь! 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 Right, ну тримайся зараз, я тебе покажу. Трансформуюсь! У вас тут Залишайся тут, я допоможу їм. им. Кибер, а ну йдіть звідси. Зараз ми їм покажемо, на що здатні. здать Ай! Дурні, ви тільки yeah, заважаєте! Геть звідси! Ми самі з ними розберемось! Ми самі про них подбаємо! Геть, звідси! So, да right. Так! Я темнокрил! А я uh -huh. ракокрил! Трансформуємось! Трансформуємось! Uh -huh. Перетворюємось! Power Ніхто нас не переможе! Ніхто. Окей, ви цього просили. Брате, злітаймо! Дурні геть з дороге! Ідіоти! Я сформуюсь! Дерве! Леско! звідси! Ми не можемо битися з цими недоумками! Окей, okay, let's retreat. Так, відступаємо. Наді, є поранені. На щастя немає, тільки деякі пошкодження. Все добре. Але небезпека ще не минула. Wow, я дуже радий, що ви цілі. Like place... Чи не підемо hey, до hey. мене випити калу? А чи не заслуговуємо ми на щось більше? До себе додому я запрошую тільки друзів. Тому я не можу відмовитись. Не підколюй мене, ти чудовсько. Гака стурбувала появи нових вояків обманоїдів. Він розуміє, що вони неодмінно з'являться знову, і він не помиляється. Ворог зачаївся поблизу. Сказі. <звук> デストロンゴッドマスター兄弟の強力なパワーに大苦戦次回「トランスフォーマー超人マスターフォース」激戦サイバトロン危うしさあマスターフォースで君もプランス